Вітаю, пане та панове, радо вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас е, буде дещо дуже супер екстремально, е, несподівано цікаве. Я сьогодні хочу прок- прокоментувати е, матч драфту, літнього драфту. В минулому році е, я як на правах переможця драфту, в принципі, розумію, що таке фінал драфту, важливість цього турніру для життя кожного гравця окремого. Оцей весь престиж і вся ця двіжуха, потім ці фанати. Коротше, давайте так. Але оскільки я якби всю цю двіжуху розумію і коментувати це все досить цікаво, але там останніх пару місяців я чомусь почав багато грати, окрім хексболу, ще в шахи. Да, така реклама якась е, цікава. Бачите, в мене дев'ятсот двадцять дев'ять ело, хоча на днях було дев'ятсот сімдесят. Вот, коротше, тому я вирішив, що сьогодні я зроблю е, одночасний матч. Я буду одночасно грати в шахи, перемикатися між вкладками і коментувати е, гру. Я не знаю, що з цього вийде технічно, але думаю, що вийде цікаво. Давайте, певно, для початку включимо звук. Ем, оце Crowd Sound Enabled, я так розумію, це звук толпи, коли хтось атакує ворота. Я буду в ті моменти переходити на, на сусідній, ну, типу, на, на сусідній монітор, а, а між вкладками буду перемикатися і заходити на сусідню вкладку. Ви зрозуміли, да? І ми спробуємо, оскільки там матч хексболі триває десь приблизно шістнадцять хвилин, ну там два тайми по вісім на цій карті, вот. А матч в шахи буде в мене тривати, виходить, я зазвичай граю е, по десять хвилин. А ну-ка. От я граю рапід по десять хвилин. То, в принципі, думаю, може бути навіть і весело. А якщо буде не весело, то ви цей відос не побачите. Так, давайте, як тільки вони скажуть, всі підтвердять капітани, що вони починають матч, то ми, значить, стартуємо, стартуємо цей. О, давайте трошки зменшу мапу. Так, все, всі готові? Я маю на увазі, що стартуємо матч. Так, тут в главних ролях у нас сьогодні, виходить, Lipa і Кав, тьфу ти, Міс. Е, і от, ну, вони... А, ні, стоп, Брух. І, ні, я не знаю, хто набирав в червоних команду, але тут капітан Міс. І це, виходить, дві фінальні команди. Це, виходить, first, червона команда — це first pick, синя команда — це last pick в в цих, в, в посіві. Але бачите, обидві команди вийшли до фіналу. Певно, якийсь дисбаланс є для тих, хто всередині таблиці. Тому що first pick пікають сильніших, а last pick вони сходу мають сильніших гравців. Е, ну, тому що капітан сильніший. Тому виходить, що обидві команди мають, типа, трохи дисбалансних гравців. Получається, стартуємо, да, я напишу старт. Ладно, рахунок нуль нуль, думаю, гра буде... Все, поїхали. Значить, і одразу стартуємо наш матч, буду пригати між екранами, граємо зараз проти якогось шведа. Так, е, що ми тут ходимо зазвичай, е, дефолтний мій розіграш. Так, тут поки атака, захищаємо пішака конем. Так, тут, значить, бачимо фолк, фолк віддає на шістдесят дев'ятого і це пас. Добре. Так, тут атака на мого, я продовжу розвивати конів. Тут рахунок один нуль. Забивають команда синіх. Так, я відчуваю, що це вже починається атака на мою, я забираю слона, це обмін. Вам може здаватися, що це як сеанс одночасної гри з декілька гравцями. Для мене це десь приблизно так. Мені хотілося спробувати свої сили. Ой, майже другий гол. Окей, виводить ферзя, щось він намагається атакувати. Я думаю, мені треба поскоріше е, зробити рокіровочку, тому що, тому що без рокіровочки буде дуже грустно. Відкрити, відкриту гру грати одночасно дуже важкувато, думаю. Так. Що в нас тут? шістдесят дев'ятий забирає. Так, Дімон. Надіюсь, Дімон виведе м'яч, тому що робимо рокіровочку. Так, Дімон вивів. Е, з м'ячем Зумер, фі, понятно. Е, якийсь нубський отиграш, як то кажуть. Так, що ми далі тут бачимо? Можна, в принципі, вивести і слона сюди. Слона вивів, зрозуміло, щоб запінити йому цей пішак. І зараз буду атакувати. Ага, не буду атакувати пішака. Так, зумер щось наклікує безтолково. Так, я розумію, він хоче теж пішака підтягнути, ми його заблокуємо, йому цю можливість зараз. Так, дивимося. Дімун. Перевод на ліпу. Ліпа перевод на... Так, зразу перехват. Не, не вдалося ліпі винести. Угу. Значить, будуть намагатися... Ой, там гол вийшов. Не побачили гол, буває. Нічого страшного. Так, я тут, якщо що, підтягнув пішака для, для того, щоб якщо він зараз так от вийде, то нічого страшного мені від цього не було. Грубо кажучи.
Ем, так, то треба захистити слона. Як ми захищаємо слона сьогодні? Я думаю, можна спробувати ферзьом. Окей, пас на місу, гра в кутку. В принципі, нічого важкого, просто намагаються продавити. Понятно, Фі показує ді- свій рівень. Не вдається йому. А, ні, таки забили щось, але два рази не попасти, це, звісно, страшне. Що в нас тут? На годиннику вісім. Думаю, далі ми будемо підтягувати. Так, гра вийшла дуже... Точніше, позиція виходить дуже закритою. Викинемо коня сюди. Так, шістдесят дев'ять, блін, гарно розпасовується. Зумер. Зумер з м'ячем. Ем, Фі... Ні, не заб'є, я думаю. Так, я думаю, це зараз буде попитка напугати мого ферзя. І це в цілому гарна попитка. Я думаю, треба щось якось захищати цю штуку, цю ситуацію. Ем... Якщо я відведу ферзя, то він забере, виходить, слоном. А з другої сторони можна, мабуть, просто переводити гру на цей фланг потрошки. Отак. Угу. Суперник ходить досить швидко. Так, слон мені заважає в цілому жити, але можна, певно, і припугнути тут слона, отак. Окей, рахунок два один тут. Міса віддає кудись центр, неясно нічого. Зумер. Ну, якісь рандомні кліки, команди просто не володіють сильно багато м'ячем. От Ліпа, ну, щось таке пробив, наче, наче не пробив, не дуже розуміло, зрозуміло. Так, вихід два в один, Фолк набиває. Поки Фолк набивав, Ліпа його догнав. Скажімо так, помилочка. Так, тут мене намагаються піджати. Я думаю, є, є сенс. Ем, треба відійти, напевно. А куди відходити? Що сюди, то я далі нікуди не зайду звідси.
Да, тут теж позиція небагато, але все одно, блін, да, получається, сходив два рази в одну сторону одною одною фігурою. Так, непогано, лупа, тьфу ти, лупа, хотів сказати, зум, Lipa і зумер одночасно. Ой-ой-ой. Жалко, що Lipa не клікає, так би, можливо, був би гіл. Так, тут поки нічого не відбувається, не будемо навіть дивитися на ту гру. Так, фолк, фолк на шістдесят дев'ятого, шістдесят дев'ятий. Ну, ні, там, думаю, Димун контролював вже гарно на відстані. Не помилився. Так, все, починаються якісь жорсткі розміни. Готові ми до жорстких розмінів чи ні? Я думаю, треба отак от підготуватися, щоб одразу, якщо він зараз піде в розмін, я шах і забираю в нього туру. Так, фолк набиває. Фолк проти Lipa. Ну, це протистояння. Ну, в итоге не дуже ясно, хто кого. Оп, фолк і... Ладно, трошки погано прийняв. Lipa, автогол. Нерви, нерви у всіх. Так, що тут скажете? Позиція така собі, да? Що, можна пробувати обмінятися любезностями? В цілому, якби виглядає не дуже погано. Так, слона треба забрати. Зараз він походить сюди. І пішаки, виходить, обміняються. Так, вийде не дуже гарно. Що, показати вам промов? Дивіться, зараз забираю отак. Якщо він забирає отак, то нічого не відбувається, да. Ні, не буде промова, тому що ситуація якась не дуже гарна. Так, ну давайте так станемо. Не знаю, можливо, не найкращий ход. Опа. Да, обідно, звісно, можна було і тут реалізувати. Ну, перший тайм. Перший тайм на табло. Думаю, тут пора відходити десь от сюди. От сюди. Да, більше варіантів нема куди відходити.
Так, ну тут перший тайм дограли, наче там три один, хоча могли спокійно забивати що одні, що другі ще по одному голу. Так, тут позиція, звісно, дуже закрита, до кінця трошки більше десяти хвилин. Так, тут, виходить, не темповий ход вийшов у суперника. Я думаю, прийшов час розбити йому трохи захист, да? Що ви думаєте з цього приводу? Чи далі дефаємося? Ладно, дефаємося далі. Так, що в нас тут? Перший тайм. Дімун на ліпу, ліпа, міса. Так, щось відбулося. Забрав таки, да? Забрав таки. Ну, ми, виходить, в обміночку забираємо. Угу. Ну, звісно, вот така ситуація це якась дуже сложна, при тому, що мені тут не потрібно воювати, тому що в мене, по суті, король тут, мені треба з іншої сторони захищатися, а я просто толкаю якийсь інший угол вообще карти зачем-то. Угу. Так, він зараз хоче стати сюди. І ми йому, в принципі, не будемо, мабуть, і заважати. А якщо навіть забрати от так, то можна і попробувати забрати ладью оцим от ходом, якщо він... Ну, він, звісно, не полізе, але... Та ти що, оце гол. Якраз встиг подивитися. Ви бачили, як все вчасно? Розпасовочка. Ну, такі голи забивають інші гравці. Так, понятно. Тут же наростає трошки напряження на цій частині карти. Я думаю... Я думаю, є якийсь смисл трохи. Але з іншої сторони, можу заблокувати, щоб він взагалі сюди не рухався. І отак просто поставити. І все. Наверно.
А якщо він піде пішкою вперед, то ми просто увернемося від неї і все. І пішка буде просто блокувати половину його поля. Логічно? Логічно. Але з іншої сторони, звісно, ситуація не дуже хороша. Блін, пешку потеряв, получается, оцю. Ну, потеряв, то потеряв, нічого страшного. Опа, і якраз залетіли на якийсь неясний гол. Але, ну, гол то гол. Треба підтримати цю пешку. І далі виносити слона десь сюди. І оцього, і ладью треба сюди винести. А ця пешка буде блокувати йому оцю. Коротше, я просто запер, виходить, цю частину карти його справа. Так, в мене там далі будуть швидкі шахи, тому що дві хвилини лишилося, я трохи потратив, витратив часу зайвого, але нічого. Коротше, хочу вам сказати. Так, що тут по грі будемо дивитися поки. Угу. Зараз це буде атакувати цю пешку, тому ми маємо emergency якось спасати в цю точку. Ми її будемо спасати за допомогою ладії. Зумер, зумер, ліпа. Ліпа, зумер, зумер клікає читами. Так, тут нічого не відбулося поки. Оп, Міса міг віддати пас на гол, звісно, але чогось не віддав. Так, цей чувак вже нервує, хоче мінятися. Але ми якби не пальцем роблені, правильно? Зараз я поміняюсь, і він забере в мене. Чи не буде, чи не мінятися? А, ну в цілому мені не треба мінятися, він просто пішку подарив. Ну, за пішку спасибо, як то кажуть.
Так, ну тут гра, звісно, стала... А, вирівнялась. Ну, точніше, не вирівнялася, а типа три два. Це, виходить, команда Міси зараз плюс чотири чи плюс п'ять вже в атаці. Так, давайте мінятися, тому що діла так не буде. Так, куди цей тон... конь топає, не ясно. Але ми маємо його звідси прогнати. Якось отак. Бля, хвилина лишилася. Так, і тут теж не ясно, куди він топає. Ламаємо пішечну структуру трохи. Зараз він мені пешку проходну собі зробить одну. Во, отлично. Тепер ще один обмінчик йому предлагаємо. Так, обмінчик відбувся. Зараз ставимо сюди, щоб, щоб атакувати зразу другу пешку, яка свободно стоїть. Ладно, давайте дограємо, тому що тут по, по часу не хочеться програти. Так, пешка раз. Получається, треба виходити самому вже вперед пешками. Ну, давай, міняємося. Мені підходить. Мені взагалі супер підходить. Блін, треба теж коня було під... Ну, не коня, а цього. Короля двигати сюди. Блін, нема куди. Ту-ту-ту-ту-ту. Зараз він забирає цього пішака. А ми що робимо? Ладно, йдемо вперед. шістнадцять секунд. Поки є шістнадцять секунд, треба бігти. Так, тут треба кудись втікти. Угу, понятно, втік називається. Чувствую, за три секунди я тут не виграю. Ну, коротше, ви поняли. Не хватило часу, коротше, будемо вважати, що подивимося, що та партія, звісно ж, нам вже цікаво. Але спочатку додивимося вже фінал. Так, тут п'ять три, виходить, виграла команда Аманеміса. Вітаю всіх чемпіонатом драфту. Блін, закінчили, я би сказав, секунда в секунду. Так, ну тут, коротше, молодці. Тому прийшов час аналізувати цю неймовірну партію. Ви ж знаєте, що я люблю розбирати ці всі штуки.
Що у нас по партії? Ну, опенінг в мене в плюс-мінус ще там рівний був, бачите, я не сильно програвав. Потім ми перейшли до... до... Далі він трошки мене тут прижав, якщо чесно, коли особливо в оцю дві ладьї звів. Вот. І потім я чувствував, що в якийсь момент я його переграв. Яке... Блін, а чого я тут програв мув? Оставляє пешку під боєм. Та Бог з нею. Ага, вот тут він щось не так зробив. Тут я виграв пешку. Потім я помінявся. Потім я ще раз обмінявся. Не знаю, чим це було добре. Вот, тут ще плюс-мінус рівна ситуація. Потім, коли я обмінявся, у нас ситуація стала повністю еквівалентна. Типу, треба було просто дограти, просто в нього було три сорок вісім, а в мене п'ятдесят дві секунди. І, і далі я почав його об'їдати, бачите? По суті, точно, тут же можна було просто йти вперед. Так, бляха-муха. Можна було просто прийти вперед, і він би конем не забрав, тому що йому треба було б. Я би... Йолки-палки, от тут можна було б, звісно, відіграти непогано. Провести до ферзя. І щось я тут вже неправильно зробив. Тут обмін, все нормально. І знову він мені радить, типу, чувак каже, давай, йди вперед. А я кажу, блін, ні. І виходить. І наконець-то, коли я вже придумав, що треба йти вперед, його, його король вже дійшов до слона і почав угрожати мені слону. Так, а чого? А, я тут неправильно зробив, що я відійшов, тому що... Типу, я думав, що він зараз забере конем, і в мене залишиться під боєм. Ну, і далі, ну, тут я вже почав якісь мусорні ходи ходити, тому що в мене залишилося п'ять секунд, і я розумів, що я не встигаю нічого. Ну, коротше, да, в якийсь момент навіть я чотири преимущества відіграв от на цьому жорсткому кутку, але все одно не зміг дожати. От така цікава шахматна хаксбольна партія, баталія вийшла. Ем, дякую всім за увагу. Приєднуйтесь до шахів. Про шахи хочу сказати таку штуку, що десь два місяці назад я, в принципі, ну, не багато грав, скажімо так, онлайн я взагалі ніколи не грав. Але як от я встановив собі додаток на телефон, ну і на комп'ютер, на веб-сайті, веб-сайті, і для себе зрозумів, що Якщо е, грати хоча б по двадцять-тридцять хвилин в день, типу буквально одну-дві партії е, з, з, з суперником свого рівня, то в принципі оце награєш оці початки партії, там якісь оце мишлення, і воно буститься само. Типу, основне почати грати і не боятися програвати. Типу, не знаю, я зіграв за місяць сто двадцять партій, ні, за два місяці сто двадцять партій, і в цілому я там якісь базові штуки завчив, ну не завчив, вони якось самі виходять. І далі мені грати вже стало трошки цікавіше. Бо на початку, я вам скажу, це був просто треш, я зівав постійно, постійно мене десь перегравали якимись базовими фінтами. Але бачите, потрохи-потрохи і навіть соплі не програю якісь дефолтні партії. Може, суперники не найсильніші, але в цілому Швеція, ви ж розумієте, це ж там, де Магнус Карлсон сидить. Може, він це він, кстати, я ж не знаю, може це його твін, і ми просто, блін, він чуть не програв мені. <laughs> Спасибо, Магнус, спасибо всім зрителям. Грайте в шахи, не грайте в haxball, до побачення.